Дуже багато зараз з'являється пісенного контенту від тих, хто прямим текстом прямо в піснях або в начітках проговорює все те, що озвучено в цьому етері, наприклад, і не тільки в ньому, дуже багато разів. І воно потроху доходить, але треба ще і ще, тому що це тяглий процес. Неможливо змінити прошивку, яку закладали проєктами типу «Голос країни» десятиліттями. І «Голос країни» – це один лише приклад, тож треба робити дуже багато продукту на цю тему. І от, наприклад, що з цього приводу зробив Міша Правильний. Він написав трек, який називається «Благала вата кастрюлю».
Шо ты, кастрюля, как оно быть переобутым с промытыми наглухо патриотическим бредом мозгами, париться мовой, пока наш народ умирает, пока экономика захлебывается коррупцией, а матери пленных слезами? Как оно мовный фронт держать, пока валится настоящий, и думать, что ты герой? Отменять тех, кто донатит, и в отличие от вас, патриотов диванных, четвертый год стоит за нашу победу горой.
По-перше, так, я перевзувся, тут ти правий, але лиш тому, що взуття це натерло до крові вже, бо я став досвідченішим, допитливішим, а якщо більш відверто, дорослішим. По-друге, війна йде далеко не четвертий рік, і навіть не 11-й. Сотні років ті, чиєю мовою ти говориш, не бажали, щоб наша нація все ж таки була нашою нацією.
Ну вот, начинается. Ты же сам говорил на русском. Где ты был все эти 30 лет с лишним? Какие книжки читал? Небось Бродского, Пушкина и Стругацких, а не брехню Тараса про хрущей возле хатки с вишнями.
Так, бо наших творців пригнічували або знищували, їх цінність применшували, піарили всіма силами прекрасне російське, і такі, як я, недалекі не знали своїх та сосали імперські слова, ніби мамину цицьку.
Заткнись лучше, вкраинчик, не закапывай себя глубже. Я ж вижу, ты же обычный мовнюк. Я, между прочим, учил украинский в школе. Він дуже співучий, я свою мову люблю.
То чого не говориш нею?
Во-первых, потому что на русском думаю с самого детства, а во-вторых, не люблю, когда такие, как ты, мне указывают.
Тобто говорити російською, а не власною – це для тебе протест?
Нет, кастрюля, это мой родной язык. Он глубже и лучше.
Він нав'язаний тобі штучно, ти ж навіть не заглиблювався в це питання нормально, а треба заглибитись.
Ой, патриотик, послушай, не наваливай в уши мне свои лозунги. У нас демократия или хочешь концлагерь, как в Рашке?
Я тобі не забороняю нічого, просто кажу, що якби ти теж говорив українською, було б краще.
Кому? Шо, война бы закончилась или красть депутаты перестали бы в одночасье? Вам там на телемарафоне, чтобы отвлечь по приказу власти, рассказали, что из-за языка беда вся.
Достатньо вже, краще скажи мені, що ти тут захищаєш, окрім власного свого комфорту. Так, ракети, корупція та система – то проблема, це пробоїни, але ті пробоїни з іншого борту. І невже ти не бачиш, що мова то є частина загальної ідентичності, загальної екосистеми? Без неї ми будемо лиш додатком Росії, розумієш?
Ой, короче, пойди скажи это военным. Они защищают таких, как ты, насмотревшихся Фарион тупых.
Мовных крыс. И вообще война рано или поздно закончится. Нам всем придется с Россией дружить или чё, от мира закрыться?
Ні, війна не закінчиться, вона йде, бо нас хочуть зробити не нами віками, навіть коли вся зброя мовчить, а мова то щит, і це буде повторюватись, поки ми не вивчимо, бо, на жаль, смерть то найкращий вчитель. І не приплітай, будь ласка, військових сюди.
Чё, они ж тоже украинцы, только русскоязычные и с оружием.
Так, але дивись, щоб вони не чули цих твоїх тез, що ми рано чи пізно з москалями подружимось. Військові розберуться із мовою після того, як розберуться із тими, хто, прикриваючись мовою, прийшов з батогом.
Да пошел ты, все равно останусь при своем.
Вибач, та здається, у тебе немає свого.
Ну, вибач, <laughs> можна не говорити, але мені здається, що ви тут почули якраз концентроване все те лайніще, яке озвучується. І багато з цих тез я, наприклад, цитувала в останніх випусках на хороших рагулях, та і тут дуже часто цитую. Якщо вам потрібна раптом для переписки для когось коротша версія, то можете піти послухати гурт «Дно» і процитувати їх. Вони коротші.
Що ти слухаєш, бро? Невже це руське музло? Оце ж ти рагуль, пішов ти нахуй. Нащо слухаєш то? Невже це робиш на зло? Оце ж ти рагуль, пішов ти нахуй.